Вітаю вас! Щойно розпочалася програма «Мозаїка батьківства», і нам приємно, що ви з нами. Енергії дітей можна тільки позаздрити, усе їм потрібно дістати, зрозуміти і спробувати. На жаль, не все, що вони пробують і до чого призвичаюються, іде їм на користь. І про це сьогодні у програмі. В одній із попередніх передач мова йшла про неправильний прикус. Виявляється, винуватцями цієї патології у дитини можуть бути неправильні звички, сформовані ще у ранньому дитинстві. Ну, я вже забігла трохи наперед, зараз ви самі про все дізнаєтеся.
Ніщо так не прикрашає людину, як щира усмішка. І дуже хочеться, щоб у наших дітей її робили ще привабливішою здорові, гарні та рівні зуби. Проте гарна зовнішність – це не єдина причина для того, щоб дбати про правильне положення зубів.
Якщо один зуб стоїть нерівно, це не лише питання краси. Не буває такого, що один зуб стоїть нерівно, а всі інші стоять гарно, красиво і на своєму місці. Це просто неможливо. Якщо йде вже патологія одного зубу, це означає, що є патологія прикусу.
Для того, щоб уникнути неправильного положення постійних зубів, потрібно вчасно видаляти молочні, а саме не занадто рано, адже молочний зуб тримає місце для постійного, і не занадто пізно, коли постійний вже почав рости.
Ще є проблемою неправильного положення окремих зубів травма. Травма може бути як молочного зубчика, так травма може бути і зачатка постійного зуба. В випадку травми треба звернутися до лікаря-стоматолога, а він визначить комплекс заходів, які треба провести. Рентгенологічне обстеження є обов'язковим.
Нерівні зуби – лише одна із причин формування неправильного прикусу. З перших місяців життя в дитини з'являються звички, які можуть негативно вплинути на прикус, наприклад, смоктання пальця або пустушки. Сучасний характер вживання їжі часто теж спрацьовує не на користь зубам.
Одна із причин неправильного формування прикусу та дефіциту місця для постійних зубів є ліниве жування. Взагалі, з прорізуванням перших зубів має відбуватися перехід Від е, такої їжі, яка має консистенцію пюре, до більш твердої. А на сьогоднішній день, якщо е, дитина в шість років за столом сидить дуже довго, ну, наприклад, вона їсть не десять-п'ятнадцять хвилин, як зазвичай, а хвилин сорок, і вона їсть лише один суп, вона не надає своєму жувальному апарату ніякого навантаження. Навантаження на зуби і на м'язи має бути адекватним. Їжа має бути твердою для того, щоб під час роботи м'язів відбувався приток крові до кісток і щоб вони могли рости. Якщо дуже їжа м'яка, цього не відбувається, відбувається затримка розвитку. Це може призводити до патології прикусу. У пацієнтів чотирьох-шести років лікар-стоматолог, а саме ортодонт, звертає увагу не лише на зуби, не лише на їх положення, не лише на наявність проміжків або ненаявність проміжків між зубами, тому що це є важливим для даного віку, але і на те, як пацієнт ковтає і як він дихає. Звичка неправильного ковтання і дихання через рот має прямий вплив на формування прикусу. Тому при виявленні цих згубних звичок має бути їх корекція з лікарем-лором.
Немовлятам та дітям до двох років властивий інфантильний тип ковтання, під час якого відбувається пасивне протікання рідини до глотки. Якщо після прорізування усіх молочних зубів у дитини під час ковтання губи не змикаються, або губи зімкнені, але у момент ковтання язик перебуває між зубами і відштовхується від губ, це ознака того, що зміна типу ковтання не відбулася, і це загрожує серйозними ортодонтичними проблемами. Ще один тривожний сигнал для мами – мовленнєві порушення.
Неправильна вимова звуків призводить до того, що язик прокладається між зубами, а це може призвести до патології прикусу, саме до відкритого прикусу. Це той стан, коли передні зуби не контактують між собою. Якщо е, немає правильності вимови звуків, потрібно звернутися до логопеда.
Якщо за небажання прощатися із соскою або жувати тверду їжу діти іноді розплачуються ортодонтичними дефектами, то звички, яких можуть набути підлітки, здатні викликати набагато серйозніші проблеми. Як захистити дитину від дорослих шкідливих звичок – наша наступна тема.
Шкідлива звичка або будь-яка звичка – це набутий навик, який повторюється багато разів. І, звичайно, коли ми говоримо про шкідливі звички, то часто ми маємо на увазі вживання алкоголю, тютюну, паління і наркотиків вживання. Але на цьому шкідливі звички не обмежуються, на жаль. Тому що навіть якщо ми спостерігаємо за маленькими дітьми, і ми вже можемо бачити, як вони призвичаються до шкідливих звичок.
Нерідко можна побачити, як дитина гризе нігті, смокче палець або колупає в носі. Це не дуже естетично і зовсім не корисно для здоров'я малюка. Коли дитина підростає, дорослішають і шкідливі звички. Пальці переміщаються з рота на клавіатуру комп'ютера, а потім вчаться тримати цигарку.
Ми часто, коли спостерігаємо за дітьми і коли вже бачимо проблему, думаємо про те, що звідки це взялося, як це сталося, чому дитина це робить. Напевно, не задумуючись над тим, що насамперед прикладом для всього, що роблять наші діти, є ми, батьки. І ми так само унаслідували від наших батьків той негативний або позитивний приклад. Якщо дитина, ми говорили вже, повторяє це кілька разів, а ми не звертаємо на це уваги, то звичайно, що потім це переросте в звичку. І е, всі, навіть якщо дитина вживає, починає вживати алкоголь, якщо дитина е, починає палити в ранньому віці, і ми говоримо, ну, дитина перенесла якийсь стрес, якусь проблему пережила, і ось на основі цього, для того, щоб втамувати свою проблему, свої почуття, якось от вона починає це робити. Але ми не задумуємося над тим, що саме на підсвідомості десь це дитина бачила, десь вона чула, десь вона е, зрозуміла або е, побачила, що це принесло комусь там задоволення чи заспокоєння якесь. І, звичайно, тому дитина хоче так само цього попробувати. Якщо ми на ранній стадії цього не зупиняємо, це потім переходить у шкідливу звичку.
У перші роки життя батьки користуються у дитини найбільшим авторитетом, і всі їхні дії сприймаються нею як приклад для наслідування. Якщо мама перекушує між прийомами їжі, надмірно жестикулює або страждає шопінгоманією, а тато палить і пригощає гостей алкогольними напоями, існує велика ймовірність того, що цих звичок набуде і дитина.
Не так давно я проводила в третьому класі відкритий урок про паління. І коли звучало питання, чи впливає е, приклад батьків на те, що в подальшому ми будемо палити, е, одна дівчинка встала і сказала, що так, приклад батьків впливає на нас, але батьки нам говорять, що не можна палити, що це негативно буде впливати на наше здоров'я. Коли це питання знову прозвучало, то що впливає чи не впливає все-таки? Ще одна дівчинка піднялася і сказала, що приклад батьків на нас впливає, тому що ми дивимося на батьків, і те, що роблять вони, робимо і ми. І вже в третьому класі, виявляється, діти самі розуміють, що приклад батьків на них впливає або позитивно, або негативно.
У сучасному світі підліток перебуває під сильним впливом однолітків, реклами, кумирів, засобів масової інформації.
Усе це залишає свій відбиток на його світогляді і поведінці. Проте вирішальна роль у формуванні цінностей дитини, а значить і її способу життя, належить сім'ї.
На сьогоднішній день психологи говорять, що сімдесят відсотків набутої інформації і життєвого досвіду дитина отримує до трьох років. Це навіть, ну, страшно подумати, скільки всього за три роки треба вложити в дитину, щоб в майбутньому вона могла встояти перед суспільством, перед своїми друзями. І, звичайно, на батьків лягає велика відповідальність, що саме в цей період, ну і не тільки до трьох років, а і пізніше, до дев'яти, коли е, батьки мають найбільший вплив на дитину, коли вони для неї є головними наслідувачами, головними героями, кумирами, друзями. І саме цей період часу для батьків є найбільш відповідальним, тому що їм потрібно вкласти все якнайбільш позитивним, стати хорошим другом, щоб у підлітковому віці, коли дитина вже втратить інтерес до батьків, як до своїх друзів, коли дитина буде шукати свого шляху, коли дитина буде зацікавлена в тому, щоб щось попробувати нове, що до цього часу вона не пробувала. Але отой набутий досвід, який є до десяти років сформований в дитині в середовищі сім'ї, він буде впливати або позитивно, або негативно на її шкідливі або позитивні звички.
Для того, щоб розпізнати наявність шкідливої звички в дитини, необхідно уважно спостерігати за змінами в її поведінці. Дитина, яка потрапила в тютюнову, алкогольну чи наркотичну залежність, потребує допомоги дорослих і, в першу чергу, адекватних дій батьків.
Насамперед це треба визнати. Проблема в тому, що ми не визнаємо цього. Ми не визнаємо, що справді є вже шкідлива звичка і вона вже набута. І що ми хочемо з нею якось боротися, ми думаємо, що ми це можемо викорінити, коли ми скажемо, що не роби цього. Часто батьки е, говорять таку фразу: ти не думаєш про те, що це буде впливати на твоє здоров'я і ти будеш хворіти. Для дітей в підлітковому віці, коли от вже явно видно, що це є шкідлива звичка, для них здоров'я, майбутнє їх взагалі не цікавить, вони про це не думають. Їм цікаво те, як вони виглядають зараз, перед друзями, перед однолітками, перед своєю компанією, в якій вони спілкуються.
Зіткнувшись із проблемою, не соромтеся скористатися послугами спеціалістів, бажано декількох. А також почитайте відповідну літературу, щоб зрозуміти, що відбувається з дитиною і як їй допомогти. Ні в якому разі не ставайте проти підлітка. Тиск і заборони тільки спровокують конфлікт і відчуження. Натомість створіть умови для дружнього спілкування та довірливих стосунків.
І якщо ми бачимо, що вже і допомога лікаря чи психолога не допомогла, якщо ми бачимо, що наше спілкування не вдалося, дитина не йде на контакт, якщо ми не можемо стати на даний момент другом для неї, не, не знаємо методів, не знаємо, як підійти. Є ще один момент, коли ми можемо просто забрати дитину із того середовища, яке їй відоме, яке їй близьке, яке знайоме для неї, де це прогресує. Я розумію, що, можливо, для батьків це буде проблематично, тому що це зв'язано, наприклад, з переїздом, або з переводом дитини в іншу школу, або просто забрати дитину з того середовища, яке є для неї звичне. Часто ми не знаходимо коштів для того, щоб дати там чи сто гривень, чи двісті гривень, щоб звести дитину в басейн, побути більше провести з нею часу, піти десь на якусь виставку, ходити в якийсь спортклуб. Але потім треба буде не одна тисяча гривень для того, щоб витягнути нашу дитину із проблеми, яка сталася.
Майк Рієра, автор книг про виховання, упевнений: підлітки так само, якщо не більше, потребують батьків, як і коли вони були малюками. Але вони ненавидять усе, що звучить як «сядь, нам треба поговорити». А тому вам потрібно стати винахідливими. Для того, щоб провести з підлітком час і зрозуміти, чим він живе, проявіть ініціативу і гнучкість. Ось як це може виглядати на практиці.
Щодня у нас багато важливих справ, але чому б прямо на робочому місці не надіслати сину чи доньці кілька інтернет-повідомлень і поговорити з ними на їхньому рівні? Не втрачайте нагоди повечеряти разом із дітьми. Приготуйте або купіть щось смачненьке. Не забудьте про дорогоцінний час перед сном. Коли підліток стомлений, він менше контролює себе і легше розповідає про свої почуття.
Е, мені дуже подобалось, коли в п'ятницю ввечері ми разом зі своєю сім'єю збиралися, накривали святковий стіл, ставили свічки, запалювали їх і вимикали світло повсюду в квартирі. І було дуже приємно спілкуватися нам усім разом за одним столом, розповідати, як прожили ми цей тиждень, які в нас були переживання і тому подібне. Це залишило, ну, дійсно такий приємний відбиток в моїй пам'яті.
Зробіть своєю звичкою проводити вихідні з підлітком у невимушеній обстановці. Похід у гори чи у магазин, рибалка з багаттям і печеною картоплею чи карусель із попкорном, квитки на концерт або ж футбольний матч. Усе це спрацює, якщо враховуються інтереси підлітка.
В підлітковому віці мені не вистачало спілкування з моїми батьками. Це було зумовлено тим, що батьки цілий день працювали, і я був предоставлений сам собі. Більшу частину часу проводив на вулиці.
І щоб виправити цю ситуацію, цю нестачу спілкування, довелося присвятити багато часу потім, щоб вирівняти ситуацію. Ми, ми разом обговорювали, як то воно було у тому підлітковому віці, і м- витратили багато часу для того, щоб все з'ясувати і все переставляти на свої місця.
Відвідайте разом спортзал, басейн або ковзанку. Це піде на користь і вашій фігурі. А якось увечері перегляньте старі сімейні фотографії, відеозаписи або улюблений фільм. На кінець призначте доньці побачення в кафе або влаштуйте поїздку у інше місто.
Я дуже люблю подорожувати з татом, особливо коли ми одні, тому що весь цей час він приділяє мені. І ми можемо дуже гарно поспілкуватися, поспівати під радіо в машині.
Що б ви не обрали, забудьте принаймні на цей час про звичку читати лекції, критикувати і перебивати. І, можливо, ви почуєте від дитини те, про що навіть не здогадувалися.
Я впевнена, у вас є власні ідеї та досвіди, як цікаво провести час із підростаючими дітьми і взагалі уберегти їх від поганого впливу. Напишіть нам і розкажіть про них. І наостанок хочу згадати ще одну добру звичку, про яку повідомляє Євангелія від Луки. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. З дитинства Ісус звик відвідувати богослужіння і читати Святе Письмо. Це допомагало йому боротися із спокусами і є гарним прикладом для усіх нас. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.